В Україні вже існує і успішно протестована протишахедна зброя. Що це таке? Це дрони-перехоплювачі. Більше того, один з підрозділів за останні два місяці продемонстрував результат у майже в чотириста збитих шахедів. І це за два останніх місяця. А, ну, навчилися, ефективно проявляють себе і показали, що той комплекс, який вони змогли створити, а це знову частна ініціатива, а не державна, дуже ефективний. Наш український комплекс. Секрет успіху, як, ну, як завжди, це якісно підготовлений екіпаж, дрони, перехоплювачі, бо без них це неможливо. І отут найцікавіше Р Л С, Рада, R P S вісімдесят два виробництва Ізраїль. Так, останні в Україні є. І я знаю, що у нас багато хто вважає, що ми не отримуємо нічого ізраїльського, але хай це залишається в головах у тих людей, які так вважають, але вони присутні сьогодні на фронті.